Українська хустка – це модно, стильно та актуально. У цьому переконані організатори й учасники обласного конкурсу юних дизайнерів з виготовлення одягу та аксесуарів в етностилі. Ініціатором його проведення виступив державний навчальний заклад «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг».
Наш навчальний заклад здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професіями швачка, кравець, закрійник. І саме це нас надихнуло на те, щоб сьогодні, в день такого гарного свята української хустки, провести обласний конкурс, саме підсумки обласного конкурсу використання хусток для виготовлення виробів. Прийняло участь 150 учнів шкіл області. І сьогодні ми бачимо, наскільки талановиті, креативні наші діти.
Надати українській хустці нового життя, нового вигляду – одна з умов конкурсу. Така техніка використання вживаних речей називається апсайклінг. Це і піклування про екологію, адже старі речі не викидаються, а використовуються надалі. І зрештою красиво, що й довели учасники конкурсу зі всієї Хмельниччини.
Дуже багато номінацій було різних. Як ви бачите, окремі аксесуари, дивіться, який ряд, да? Окремі аксесуари, окремі вироби, ансамблі, навіть взуття. Дуже шикарно все зроблено. Виставляли ці роботи для наших колег, і дуже багато людей запитувало, чи можна це придбати. Скільки це коштує, це дійсно актуально, дуже цікаво.
Андрій Грицюк – дизайнер, технолог і конструктор підприємства, що спеціалізується на виготовленні весільних суконь.
Сам виріб дуже доволі якісно і пошитий якісно. Задумка хороша, трішки допрацювати, додати декор, мережево і дуже непогано.
Цю сукню виготовила семикласниця із Хмельницького. За основу взяла білу хустину, доповнюючи аплікацію. Перші хустки, які почали носити українки, мали саме чистий білий колір.
Символ невинності, символ, що можна так сказати, дитячості, тому саме білий вибрала. Я особисто задоволена те, що в мене вийшло. Вийти навіть на вулицю, піти прогулятися, б її взяла.
А ось ця робота семикласника Вадима Герасимюка із села Кульчинки, що на Красилівщині. На конкурс хлопець разом із мамою виготовив сорочку з хустки, що носила ще бабуся.
Бралася хустка старовина, і ми прикладали, прикладали, з'єднували малюнки і отак склали в один
Ця сорочка схожа на український образ.
на українську вишиванку.
Українська хустка дає безмежний політ для творчості. Окремі бренди повертають моду на хустинки та включають їх у свої колекції.
Сьогоднішній конкурс якраз демонструє такий підхід творчий не тільки школярів області, але й конкретно наших здобувачів освіти. Адже на заклад вони підготували 5 колекцій, 5 колекцій унікальних, вони надзвичайно яскраві, барвисті, дуже гарно представлені різноманітні, скажімо, сезони навіть у цих колекціях.
Хустинка «Завійка» – одна із колекцій верхнього одягу, що виготовили здобувачі освіти Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг під наглядом та керівництвом майстрів виробничого навчання.
Завійка – це українська хустка прикарпатська. На Лемківщині і Буковині її використовували. Це зимова, це більш верхній одяг. Тут куртки, півпальто. Бачите, воно поєднано з спідничками, з штанами. Також є до кожної моделі рукавички.
Минуле перенести в сучасне. Виготовляла я в цій колекції рюкзачок, допомагала з верхнім одягом, штанці також, рукавички. Шили ми з любов'ю.
Ми сьогодні представляємо колекцію «Вічна та сучасна». Яскравими кольорами нашої колекції ми хотіли показати, що українська традиційна хустка, вона є зараз актуальною.
Про це свідчить популярність української хустки у світі, а з 2019 року відзначається Всесвітній день української хустки.
Такі ідеї, як організувала Евеліна Сергіївна, стимулювати дітей, любити свою культуру, розвивати свою культуру і створювати такі прекрасні, я не знаю, звідки вони беруть ці ідеї, і генерувати їх, створювати такі гарні шедеври з української хустки, це взагалі.
Хочу подякувати колективу Центру професійної освіти сфери послуг за те, що вони, по-перше, готують молоде покоління, розкривають їм очі на таку чудову українську традицію, вчать їх інтерпретувати її по-новому, і за те, що вони придумали такий чудовий конкурс і зібрали нас в цій світлій залі, незважаючи на воєнні часи. Велика дяка вам, Євеліна Сергіївна, вашому колективу, вашим вихованцям.
Тож у журі було непросте завдання із кращих обрати кращі вироби. Переможців організатори нагородили кубками, грамотами та подарунками. І хто зна, можливо, хтось із цих учасників у майбутньому стане відомим українським дизайнером.